Шановні освітяни, дорогі учні, студенти, батьки непереможної України. У невимовно тривожний і складний час, час військової агресії окупантів, ми розпочинаємо навчальний рік. З болем у серці усвідомлюємо, яких важких втрат зазнала і зазнає наша країна. Зруйновані школи, садочки, університети перетворилися у руїни цілі міста. Ворог зазіхнув на найдорогоцінніший скарб – на життя дорослих і дітей. Та в серці неньки України, в серцях кожного з нас горить вогник свободи, незалежності, прагнення плекати свою культуру, освіту, берегти свою землю. Я маю в серці те, що не вмирає, писала Леся Українка. Нехай такі пророчі слова згуртовують нас, надихають боротися кожного на своєму фронті за рідну землю, за волю і добру долю для майбутніх поколінь. Висловлюю щиру подяку кожному працівнику освітянської ниви за проявлений патріотизм, за мужність і згуртованість, за вміння адаптуватися до складних освітніх умов і проводити навчальний процес, водночас дбаючи про безпеку кожної дитини. З вірою у себе, в Збройні Сили України розпочинаємо цей навчальний рік, пам'ятаючи, що нація освічених і вільних людей приречена на успіх і перемогу. Впевнений, що скоро настане той час, коли замовкнуть тривожні сирени, загоїть рани рідна земля, повернуться за шкільні парти всі учні, і щасливий вчитель поведе їх в країну знань вільної європейської України. Слава Україні!